Так, дивіться, у вас буде ось такий фламінго. І будете приклеювати ще гофропапер.
Ми знаходимося з вами у просторі дружньому до дітей, який розташований у місті Дніпро. І це простір, який підтримує наших дітей у такий складний час. Не тільки дітей, а ще й їх батьків.
Майже кожен день можна прийти і на півтори годинки віддати свою дитину, де повний спектр усіляких розваг, пізнавальних, розвивальних і так далі, де
Дуже подобається. Кожного дня якісь цікаві в них поробки, дуже якісь цікаві заходи. Ну і в принципі дитині спілкування з малечею як
виходять радісні, щасливі, дуже добре. А у нас є час випити кави і відпочити.
найважливіше.
Самі по собі ми приїхали з Херсону. На жаль, виїхали лише після деокупації. І так склалося, що діти при окупації замовчали, перестали взагалі спілкуватися. А вже після початку того, як ми стали сюди ходити, діти знову зарозмовляли. Вони не тільки зарозмовляли, вони ще соціалізувалися.
Вот они просто люблять дітей по-справжньому, без там всяких назидань. Они, наоборот, там как бы направляют, як правильно, допустим, да, там правильно направляют, но никаких обид, не то, что даже там они там балуются, творят. То есть, ну, так, европейского такого направления, но в то же время такое сердце, действительно славянское сердце.
Мені подобається грати всі ігри, танцювати. Так. Було класно, коли ми з подружкою сиділи та казали. Тут дуже весело і тут можна знайти дуже багато веселих та енергійних друзів. Мені тут дуже подобається. Мені сподобалося більше всього строїти башні з паперу, а так все добре. Ми сьогодні гралися в м'яч, казали, як нас звати, який наш улюблений колір. До нас приходила зайка, сердечко.
Дякуємо вам, приходьте ще.
Дякую вам. Дівчата, ви найкращі, ви неперевершені. Такий простір створити для наших дітей, це дуже круто. Зараз їм повинно і потрібно таке спілкування. Тому що у нас в області, на жаль, такого ми зробити собі не можемо. А за межами області всі наші діти повинні один одного підтримати. А ви, з своєї сторони, я з вами поспілкувався, ви дуже відважні, дуже мощні, дуже потужні, і ви віддаєте всю свою теплу енергію. Так, сердечко, да?
Так, стараємося дуже з любов'ю.
Віддаєте всю свою теплу батьківську енергію, підтримуєте як і дітей, підтримуєте так і наших батьків. Це дуже важливо. Я вам дякую за вашу роботу.
І ми дякуємо вам.
Ми вам дякуємо вам за все.
Дякую, гарного дня. Гарного настрою.
Бережіть себе.
Дякую. До побачення.
Берегите себя. Мы как будто сегодня, да, на родине побывали.